Ворог намагається підійти ближче до Куп'янська. За шість кілометрів звідси вже фронт. Російська армія активізувалася по всій лінії. Стовпи диму після обстрілів простягаються на десятки кілометрів. Звідси лінія фронту від Дворічної до Берестового мов на долоні. Ворог намагається прорвати оборону Збройних сил України і вийти до річки Оскіл.
Ми зараз чуємо з вами, так, стоїмо от район Сеньківки, Петропавлівки. Там ворог особливо активно застосовує свої сили, активно під ранок або десь ввечері застосовує керування авіабомби, тобто достатньо жива лінія фронту.
Куп'янськ майже щодня потерпає від російських обстрілів. Окупанти гатять по ньому з усієї можливої зброї. Місто майже порожнє. З близько тридцяти тисяч жителів, які проживали тут до повномасштабної війни, лишилася десята частина.
Є щось нове, стріляє, є міномети, є і гранатомети, є і ракети вони кидають, і С триста вони кидають. Сьогодні зранку, о п'ятій ранку кинули. ФАБ.
Катерина живе у Куп'янську разом з сином-школярем. Вікна їхньої квартири виходять прямісінько на фронт. Поблизу їхньої багатоповерхівки не раз прилітало, але поки виїжджати з рідного міста жінка не збирається.
Це вже як буде більш гучніше, вже прямо біля річки буде, будемо тікати кудись, не знаю. Куди, правда, тікати? Не знаю, ну будемо кудись тікати.
Допоки є газ, вода й електрика, можна жити, каже Катерина. До того ж має роботу. Працює продавчинею в продуктовому магазині.
Людей фактично немає, це правда, але є такі люди, що пооставалися, і їм треба теж щось їсти. І наша хазяйка питається привезти все з Харкова. У нас самі мінімальні ціни. У нас нема завищених цін. Самі нижчі ціни в Куп'янську.
Допомагає вижити й гуманітарна допомога, каже жінка. Її привозять волонтери, релігійні та благодійні організації. В цьому пункті видачі міської ради раз на місяць видають побутову хімію, памперси та продукти.
Задача така у нас, щоб не було черг, щоб скупчення не було, тому що обстріли ж постійні. Тому зробили так, що в день там п'ять вулиць, шість вулиць. Якщо далеко людина знаходиться, то в нас є доставка.
У Куп'янській громаді нині лишається до семи тисяч людей, з них приблизно сто сімдесят дітей. З сіл на лівому березі Осколу ще восени вивезли всіх неповнолітніх, кажуть в райвійськадміністрації. Нині примусово евакуюють дітей з Моначинівки та Дорошівки. Людей, які хочуть виїхати з небезпечних зон, евакуюють безкоштовно. Є можливість і виїхати самостійно.
На території громади працює маршрутний транспорт, працює логістичне сполучення з обласним центром, це автобусне сполучення і залізнодорожне сполучення, тому люди мають можливість кожного дня виїхати або по своїм справам, або в евакуацію там, в більш безпечне місце.
Кому ніде жити, селять в гуртожитки Харкова. Проживання безкоштовне. Також можна евакуюватися в інші області України. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.